Говорилося більше двох років часу, але було якось руки не доходили зробити, так? Говорили про інтернет в залі через Wi-Fi, він сьогодні є. Також хочу продовження сказати, що, безумовно, <clears throat> ми будемо далі працювати з депутатами, я буду запрошувати їх на наступному тижні, для того, щоб ми попрацювали над правилами звітності депутатів. Адже всі знають, що вона має бути, але ми не узгодили правила, коли, де, як депутат Тернопільської обласної ради повинен звітувати перед громадою. Тому я планую цим зайнятися з наступного тижня, попередньо вівторок п'ятого числа. Я також бачу, що у нас відсутні площадки інформаційні обласного значення. Місто зробило декілька таких площадок, на рівні області у нас немає людям, які не мають, наприклад, за зал заплатити або будь-які хочуть знайти дотик з громадськістю, немає створено жодної такої площадки, які ми будемо робити. І саме головне, з чим я зараз стикаюся щодня, це я розробляю схему захисту банкрутуючих комунальних підприємств. Сьогодні ці всі масові судові спори, які були у нас із аптеками, з іншими комунальними установами, все закінчилося тим, що підприємства серйозно банкрутують. Щодо ведення депутатів, не знаю, чи треба так багато часу, як було у моїх попередників, але за короткий проміжок часу виявив дуже багато цікавого. Не полінуйтесь послухати, що зачитаю, тому що коли я це попередньо розмістив інформацію, я вже маю сьогодні відповідь через інтернет. Я так розумію, що це відповідь від Олексія Петровича. Ну, типу, що я дурний. Роботи з всіма фракціями, тому не маю нічого проти його кандидатури. Одразу, як буде така ініціатива, поставлю на голосування ще раз, це мій обов'язок. Але це все час. Я не знаю, чи варто весь процес стримувати для того, щоб досягти тої чи іншої мети.
Нові вибори можуть бути без, без
Нові вибори теж цілком можуть бути від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І я коли вийшов на погодження керівників фракції, то одразу сказав, то що, скидаємо мандати, якщо не хочемо працювати? Ну, тобто ще не скидаємо мандати. Але це теж в їхніх силах, пам'ятаєте, Олексій Петрович казав, що рука не здригнеться, якщо Хомінець не вибирається, вони скидають мандати. Але я говорю, що не можна працювати в нашому світі шляхом ультиматумів. На то і є посада політика, дипломата для того, щоб знаходити цю грань. І я впевнений, що якщо почати домовлятися, то не потрібно чекати, чи прийде до тебе адміністрація, чи ти до адміністрації, чи хтось одне подумав, чи друге. Потрібно просто домовлятися і робити ці речі. А як я попався, ви зрозуміли. Я передомовлявся.